Якщо ви вже отримали соціальну послугу, на соціальному веб-порталі електронних послуг Мінсоцполітики України передбачено надання зворотнього зв'язку. Для цього вам потрібно перейти в розділ "Оцінити якість надання соціальних послуг". Тут ви можете оцінити якість за допомогою кількості зірочок. Чим більша кількість зірочок, тим більше вам сподобалась якість надання соціальних послуг, а також вам потрібно заповнити поля форми, запропонованої в цьому розділі. Серед обов'язкових даних, які вам потрібно ввести, є назва надавача соціальних послуг. Ви маєте описати проблему, з якою ви зіткнулися і з вирішенням якої вам допомагали, вказати прізвище, ім'я по батькові кейс-менеджера, вказати адресу надавача соціальних послуг, вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові та спосіб зворотнього зв'язку за допомогою телефону або електронної пошти. Крім того, ви маєте описати види послуг, які ви отримували. Це може бути одна або кілька послуг, а також дати відповіді на питання опитувальника. Всі питання позначені зірочкою, тому є обов'язковими для відповіді. Також ви можете прокоментувати питання і додати фотографії, якщо є, які підтверджують ваші слова про якість надання соціальних послуг, а далі натиснути кнопку "Відправити" для того, щоб ваша інформація, яку ви надали, збереглася.